Чемні були цього року?
Важко бути чемним, коли ти юрист.
Півгодини вже він військкомат вже по мене прийшов.
Мене війна застала також по дорозі на роботу.
Яка мотивація у вас взагалі, щоб продовжувати це?
Жодна битва не вигравалась по плану, так, але жодна битва не вигравалась і без плану.
Ой, ситуацій було дуже багато.
Юристи, як справжні супергерої, в останній момент спасають світ.
Ти береш гроші не, не тільки за рішення, а за, за те, що воно буде відстояне в майбутньому.
Щодня, коли приїжджаю з роботи, я йду на бокс.
Велику частину часу забирає особисте життя. Напевно, воно в юристів також є.
Очевидно, ми стали сильнішими.
І я кажу також в боксі, що ну, головне, не як ти б'єш, а як ти тримаєш удар.
Цей рік такий, як ніби вихід з зони комфорту.
Відкрийте мені секрет?
Перемога близько.
Щоб закінчилася війна, а зі всім рештою, звичайно, ми справимося. Друзі, вітаю! Ми починаємо заключну серію подкастів першого сезону «Записки бізнес-адвокатів». Сьогодні з нами молоді юристи компанії Main Business Partner. Представтесь, будь ласка.
Доброго ранку. Я юрист компанії Main Business Partner Владислав Гук.
Так, добрий ранок, мене звати Ярослав Бурлака, я також адвокат, Main Business Partner, сам взагалі з Харкова.
Добрий ранок, мене звати Олександр, я теж юрист, сам зі Львова.
А мене звати Роксолана. Я адвокат, Main Business Partner, юрист, також зі Львова.
Я вас, друзі, вітаю зі святом. Сьогодні дуже цікавий день Святого Миколая. І щоб наш випуск не був дуже офіційним і серйозним, давайте поговоримо, чи знайшли ви сьогодні вранці під подушками подарунки. Ви чемні були цього року? <laughs> Не було подарунків.
Не було подарунків. Ну, важко робити подарунок, коли ти живеш сам, тому я міг би сам собі покласти.
Так, і важко бути чемним, коли ти юрист.
Та.
Цікава у вас професія.
Ладно, а у вас?
До мене Миколай приходив, як це подарунок сам собі під подушку. Мені Миколай приніс.
Клас. Круто.
Тепер давайте поговоримо про серйозне. В наш перший сезон подкастів бізнес-адвокатів насправді обговорюємо ми тему війни. І хотілося б повернутися в цей час. Яка ваша була перша реакція? Куди бігти, що робити, кого рятувати? Чи ви дум... ну, от які були б думки в першу чергу?
Я поїхав на роботу, коли почалася війна.
Дуже стресостійкі в нас юристи. Правильно, робота в першу чергу.
До речі, ситуація аналогічна. Напевно, прокидаєшся, не розумієш, що відбувається спочатку. Згодом пригадуєш, що в тебе є робота, приїжджаєш. До речі, був операційний директор наш, Софія також.
Теж на роботі.
Та, теж на роботі. Ми зібрали техніку, пригадую, тоді в перший день, для того, щоб дати можливість юристам працювати віддалено. Тобто одразу про це були думки, як ми можемо забезпечити роботу компанії буквально з першого дня.
Дуже, дуже обов'язкові в нас працівники. І, Ярослав, я знаю, ви не зі Львова. Яка у вас була реакція?
Та, я не з Львова, я з Харкова.
Та яка реакція? Реакція те, що я проки... я заснув десь о другій тридцять, тому що мені, в принципі, в той вечір казали, що буде ну, типу, війна почнеться, але мені казали, що це почнеться об одинадцятій або дванадцятій. Я там зібрав е- третю валізу, тому що до перша і друга в мене вже була зібрана до цього. Е- потім десь дванадцята пройшла минула, перша минула, друга тридцять. Я думаю, так, ну, в принципі, друга тридцять вже не наступила, думаю, значить, це якась, типу, дезінформація. І ліг спати, і потім дві години пройшло, і перший вибух, і прокинувся. Та, тому це було так. Ну, а які взагалі, ну, це така, може, довга історія бути, але мене більш також, також, скажімо так, вразило те, що там війна, ці вибухи, це так, але потім в цей ранок в п'ята тридцять з незнайомого номеру телефонував двадцять разів, а я пробив по, по гетконтакту, і там якийсь Анатолій Ніколаєвич, шістдесят три роки. Я думаю, ага, півгодини, вже він військкомат вже по мене прийшов.
Перші думки, так.
Так, я думаю, ага, я вже виглядаю в вікно, думаю, окей, все, збираюсь.
Готовий.
Так, ну, коротше, ні, потім я вже, ну, все нормально було. А, виявилося, що це просто якийсь мій знайомий, з яким я вже не бачився три роки, так за мене переймається, що він вирішив мені телефонувати. Ну, це таке. А, ну, а взагалі, перше була моменти, що рятувати батьків, тому що вони дуже, ну, переймалися, і зробити так, щоб вони якось легше пережили, і зробити їх момент безпечним, тому що, ну, в Харкові реально було те, що багато вже моментів, ну, так, тобто і стріляли, і, і, там, і техніка була по місту, тому було їх заховати, знайти якесь найбільш безпечне сховище і чекати слушного моменту.
Дякую, Руслан.
Ну, порівняно з Харковом у нас було у Львові відносно безпечно. Е, мене війна застала також по дорозі на роботу. Ну, я вже почала моніторити новини і всі десь на заправках черги, не знаєш, куди тобі їхати, за комп'ютером на роботу чи стояти в черзі <laughs> на заправку. Е, забрала комп'ютер, і тут почалися запити від клієнтів, що робити, як нам функціонувати, як нам взагалі пересуватися, людям потрібно щось їсти, кури потрібно всім харчуватися.
Далі.
Е, ми давай скоро налагоджуємо цю роботу, ну і якось так було, так.
Тобто досить швидко ви адаптувалися, але насправді в нас кожного дня нові виклики, і зараз ситуація теж дуже критична. Ми із тим навчилися справлятися, але як ви взагалі от зараз взаємодієте з клієнтами, чи є у вас емоційне вигорання, проблеми зі світлом, з теплом, кожного дня зі зв'язком? Тобто, от які, яка мотивація у вас взагалі, щоб продовжувати це все?
Ні, ну зараз же краще, тому що да, десь тижні два тому, коли світло вибивалося, дуже вибивало з колії, це, ну, треба визнати, тому що є клієнт, є їх очікування, ти хочеш бути для них кращим адвокатом, кращим юристом, щоб виконувати це вчасно і якісно. А коли, ну, для того, щоб це робити, має бути чіткий план. Тобто, да, ну, план такий, що він, грубо кажучи, Жодна битва не вигравалась по плану, так, але жодна битва не вигравалась і без плану. Тому, грубо кажучи, план має бути, так, але тобто він, він може змінюватися. Але коли план змінюється постійно і через обставини, на які ти не впливаєш, там немає світла, це також трохи вибивало з колії. Проте ми, українці, ми адаптувалися дуже швидко.
До, до всього, так.
Клієнту не цікавий то, що в тебе нема світла чи зв'язку, йому треба результат. І якщо ти його не встиг зробити, це вже твої проблеми, які тобі треба якнайшвидше цю проблему розв'язати, щоб йому дати те, що він хоче. Бо потім вже будуть свої наслідки.
Це так. Безперечно, ти як хороший юрист зобов'язаний просто забезпечити, напевне, відчуття е, певної стабільності клієнту, навіть в такі моменти.
Роксолана, ви з нами вже дуже довго, і я би хотіла запитати, чи були якісь критичні ситуації, точніше, найкритичніша ситуація з клієнтом, і як ви, ви з цього виходили?
Ой, ситуацій було дуже багато. <laughs> По пам'яті всі таки не згадаєш, але є такі моменти, що запам'яталися, особливо коли це перевірки наших контролюючих органів. Ну, треба було спрацювати якомога швидко і на випередження. І, відповідно, ми з моїми керівниками і з операційним нашим керівником, ну, знаходили вихід з будь-якої ситуації. Та, і в мене от ніби як ці всі ситуації, які, ну, були в, під час роботи е, з нашими клієнтами, мене якби загартували. Зараз мені вже, <laughs> можна сказати, ніяка перевірка контролюючого органу не страшна.
Нічого не страшно.
Е, ну, якось так.
Зрозуміло. Хлопці, можливо, у вас були цікаві випадки таких кризових, критичних комунікацій з клієнтами, коли здавалося, що все валиться, але юристи, як справжні супергерої, в останній момент спасають світ.
<clears throat> Ну, криза комунікації з клієнтом. Ну, була, була ситуація, тому що е, там є клієнт, грубо кажучи, у якого дуже великий комплексний бізнес, і він каже, е, так, мені треба зробити, щоб ви там якось там робили там мені, скажімо так, як воно має бути, щоб не було проблем. Тому що я хочу трошки так віддалитися, щоб воно автоматизовано все працювало. Ми такі, так, звичайно. Але у ході роботи, коли починаєш копати, то розумієш, що в тебе було очікування, що там, знаєш, це як айсберг, типу, очікування, що воно таке, а там ще під водою е, дуже багато було приховано.
Проблеми не все.
І поки ти все це викопав, а клієнт говорить, ну, ви ж казали, що там такий-то термін, такий-то. Ти кажеш, ну, слухайте, ми ж хочемо якісно дати, ми можемо зробити, просто вам сказати, ви там це подумаєте, що це все, і, грубо кажучи, ми виконуємо в термін, але ми виконуємо не повністю. Проте це не наш підхід, тобто, тому що якщо ти робиш, то робиш, береш на це відповідальність, перш за все. І це, напевно, одна з основних таких е, моментів роботи юриста. Тому каже, що, вибачте, так, типу, сроки ми трошки посунемо, але ми зробимо так, щоб потім ви могли собі відпочивати, а ваш бізнес, ваш бізнес працював на вас і не давав вам клопоту.
Дякую.
Давайте з вами поговоримо про дуже важливу річ, оцей баланс життя-робота. Зараз ситуація досить складна, і я переконана, що вона обов'язково зміниться, і перемога вже близько, але от що саме мотивує вас вставати вранці? Ну, типу, без думок, для чого це все? <laughs> І вкинути все, забути, а от чим ви себе?
Мені просто подобається <clears throat> моя робота, мене заряджає те, що я виконую. Ну і дуже важливий такий елемент мого життя – це є спорт, тому що я майже щодня, коли приїжджаю з роботи, я йду на бокс, в спортзал або в басейн, і мені це допомагає відновитися. Я потім зранку з новими силами встаю і йду робити те, що мені подобається.
Так. Без спорту нікуди, сто відсотків. Воно якось і думається легше, коли займаєшся спортом, хоч трохи.
То займатися
Ну, ну, це, це, в принципі, я це кровообіг, все добре, мозк легше працює.
<laughs> працює краще.
Це, це фізіологічний такий момент, так.
Руслана, а як ви от відволікаєтесь від роботи? Які у вас є такі речі, якими ви себе розважаєте?
Також, як хлопці, ходжу в спортзал, читаю книжки.
Хоч хоч не на бокс.
Але не на бокс. <laughs> Читаю книги. Е, також в мене є дві собаки, з якими конче треба гуляти.
Відволікають вас, зрозуміло. Судячи зі всього, Влад теж ходить в зал, займається спортом, так?
Так, звісно, фізичні активності – це, ну, важливий такий чинник, щоб збалансувати, напевно, роботу, життя поза роботою, так би мовити. Ну і, звісно, велику частину часу забирає особисте життя. Напевно, воно в юристів також є.
<laughs> Також, також люди буває.
Буває, так. Буває, буває. Так, напевно, допомагає зберегти е, психічне здоров'я, навіть та сама робота під час війни. Вона надає тобі відчуття е, якоїсь стабільності, впевненості в майбутньому, розуміння, що буде далі і для чого, і що ти робиш.
Чудово. А давайте нас, ми підходимо до завершення року, і є традиція робити підсумки, будувати плани. Давайте підведемо підсумки того складного року і заплануємо, що ж нас на, чекає двадцять третього.
Перемога.
Перемога однозначно. Як ви можете проаналізувати взагалі все, що відбулося за цей рік? Якими ви стали? Можливо, якісь зміни в житті, в, от, в особистості?
Ну, ми, очевидно,
Що, що нового відбулося?
очевидно, ми стали сильнішими через цей стрес, через початок війни, через ті випробування, через які ми зараз проходимо, відсутність світла, холоди. Але я впевнений, що це нас не зломить, і ми на наступний рік станемо тільки сильнішими, і все буде добре.
Безперечно, війна, ті обставини нас загартували, ми стали сильнішими. Це поза сумнівом.
Я думаю, що да. Ну, якщо до мене це ну, найперше, що змінило за цей рік, війна і взагалі цей рік, що змінив, це е- адаптивність, перше, якась така гнучкість по життю, в принципі, в мисленні гнучкість, тому що до цього у мене навпаки було таке життя, чітко все якось сплановано, потім я розумію, що треба робити, треба орієнтуватись по ситуації, Вижимати максимум з того, що є. Ну, і така витривалість і стійкість. Тобто зараз, грубо кажучи, і вся країна наша, і кожен з нас особисто, він витримав удар. Так? І я кажу також в боксі, що ну, головне, не як ти б'єш, як ти тримаєш удар. Тобто ми вже удар витримали, тепер тільки наша справа дати відповідь, здачу.
Відсіч.
І наступний рік це буде якраз рік такої конкурентної, агресивної е, да, боротьби і перемоги.
Правильно. Руслан,
Однозначно, однозначно, цей рік зробив нас сильнішими. Ми навіть в січні місяці не могли собі уявити, що нас чекає.
що нас чекає?
Та. І це, цей рік такий, як ніби вихід з зони комфорту, тому що ти, ти, <laughs> ти привик до чогось, ти, ну, навіть ті самі там побутові речі, привик до того світла, до всього, ну, без тих повітряних тривог навіть не міг уявити в січні, що взагалі таке є.
Максимально, я б сказала.
Е, але ми надіємося, що наступний рік прийде з перемогою, так.
Прийде з перемогою. Сто відсотків. Давайте ви вже як з досвідом юриста, що можете порадити студентам-юристам, які тільки починають свій шлях і не, не знають, насправді, що їх чекає. Можливо, улюблена книга або порада, як себе мотивувати, що реалізувати.
Ну, дійсно, читати це важливо. Я можу, наприклад, порадити такого хорошого автора, який, напевно, всі юристи читали. Це є Джон Грішем. Він пише дуже класні романи на <clears throat> юридичну тематику. Ну і друга порада – це, напевно, якомога швидше йти працювати, щоб отримувати якийсь досвід, стажування, практики і так далі.
Та, і ти працювати.
Семінари.
Безперечно.
Освіта, освіта – це добре, проте освіта освітою, а робота – робота.
Тобто потрібно, звичайно, практичні навички. І тоді вже...
Після третього курсу там.
Якомога раніше починати, йти на практику, якісь юридичні компанії, можливо. Ну і також погоджуюсь читати, збагачувати свою лексику і мислення.
Угу, зрозуміло. Давайте, давайте ми з вами підсумуємо, і ви мені розкажете секрет, найзаповітніше бажання, яке ви написали в листі до Святого Миколая. Відкрийте мені секрет?
Ну, напевно, в одному чомусь всі сходяться, щоб закінчилась війна. Це бажання таке було.
Ну, якщо ми всі разом попросили, я думаю, це бажання точно збудеться і війна закінчиться. Давайте ми тоді, ми дуже стресостійкі насправді, і ми дуже багато робимо для того, щоб в нашій країні все було добре. Підсумки ми підвели. Що саме ви би хотіли побажати нашим глядачам на двадцять третій рік?
Міцного здоров'я, всього найкращого.
Стійкості на наступний рік. Перемога близько.
Витривалості також.
Хм.
Та щастя.
Зими, пережити зиму.
Щастя, так, звичайно. Отже, друзі, ми завершуємо наш фінальний випуск цього сезону. Ми хочемо побажати кожному з вас, щоб найголовніше бажання збулося, щоб закінчилася війна, а зі всім рештою, звичайно, ми справимося.